Майже всі прапори є з підписами. В більшості є підписами, на жаль, що вже є підписи, тих людей вже немає, вони вже загинули. Але їхня пам'ять залишилась. Коли вже наші хлопці залишали аеропорт, зняли прапор, і ми сьогодні маємо, наш музей має прапор останніх оборонців того аеропорта. І тут, де написано, цей прапор підписували, хто звідки був. Тут бачимо різні регіони. Ви бачите посередині прапор, це прапор Збройних сил України, підписаний тоді на той час командуючим Валерієм Залужним. От його підпис. Також командуючий сухопутних військ на той час був Сирський. Командуючий повітряно-військових сил Микола Олещук. І вони на своїх прапорах, на своїх емблемах підписували для нашого музею.